Знаючи, як спекотно зараз у Києві, нарешті відчувається прихід справжнього літа. Звичайно, далеко не всі наразі можуть брати відпустки, але погодьтеся, що в таку погоду нічого не хочеться робити, крім як лежати й охолоджуватися в басейні. І хоча у мене тут погода діаметрально протилежна, і на цьому тижні було похолодання і дощі, я вирішила підготувати для вас підбірку книжок, які будуть ідеальні для літніх мандрівок. Якщо ви плануєте поїздку в село, чи на море, чи збираєтесь у похід в Карпатах, ці книжки мають налаштувати вас на подорожній настрій і доповнити літню атмосферу. Деякі з них справді розповідають про людей у відпустках і затятих мандрівників, а деякі просто пригодницькі і достатньо швидко читаються, щоб мати шанс закінчити їх впродовж однієї подорожі на поїзді. Цього разу, як ніколи, актуально буде сказати «Поїхали!». Якщо ви плануєте подорож зі своїми давніми друзями, з якими вже не так часто бачитесь, як колись, але хочете надолужити спільним відпочинком, я раджу вам Happy Place Emily Henry. Це затишний second chance ромком, де головні герої були частиною компанії близьких друзів із власною традицією щороку їздити на відпочинок у віддалене містечко на березі моря. Однак обидва з них проходили через складні періоди в житті і розійшлися, незважаючи на те, що були нареченими, не сказавши про це своїм друзям. Тому, коли їх вкотре запрошують у мандрівку і виявляється, що їхній будиночок, а отже їхній райський куточок, який відчувається як другий дім, збираються продати, Гарріет і він роблять вигляд, що між ними все гаразд. Але, може, то вони не просто роблять вигляд, а під дією взаємопідтримки і магії прибережних містечок зможуть владнати непорозуміння і зійтися знову. Крім класної романтичної лінії, тут ще й був справді чудовий опис їхнього відпочинку всією компанією із плаванням у басейні, походами в бар, кіно і книжкові та катанням на моторних човнах і оглядовому колесі. Тому мені реально дуже хотілося опинитися там разом із ними. Якщо ви рушаєте в доволі коротку мандрівку і хочете встигнути закінчити книжку за цей час, я раджу вам «Дорожній щоденник» Матвія Вайсберга і Сергія Жадана. Це збірка картин Вайсберга, написаних на початку повномасштабного вторгнення і доповнених поезією Жадана, яка місцями чіпляла до сліз. Книжка зовсім невеличка і читається буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, але неодмінно сповнює враженнями. Це більше про сумну подорож, ніж про відпустку, про втечу від війни і враження від побаченого, але збірка дуже варта уваги. Якщо ви сумуєте за родинним відпочинком на морі, пошуком скарбів у піску та вилазками у курортні містечка, я раджу вам «Дім у Волошковому морі» Ті Джей Клюна. Це історія про втомленого чоловіка із сірого міста, який подорожує на віддалений сонячний острів заради роботи і врешті закохується не лише в його природу, а й у його мешканців.
Дуже миле і затишне фентезі про дітей із магічними здібностями, яких суспільство остерігалося, але яких взяв під свою опіку небайдужий чоловік із власним сумним минулим. Було дуже приємно спостерігати, як головний герой поступово прив'язувався до дітей і міняв свої погляди на несправедливу систему догляду за ними. Тут є і трохи романтики, і трохи пригод, і багато комфорту. І, до речі, скоро має вийти сиквел до цієї книжки, абсолютно неочікувано для мене, і я вже чекаю на те, щоб його почитати. Якщо у ваших планах на літо є Atlas Weekend і загалом ви дуже полюбляєте подорожувати саме заради концертів і музичних фестивалів, я раджу вам Daisy Jones і The Six Taylor Jenkins Reid. Вона вже є в українському перекладі, і вона в дуже цікавому форматі розповідає драматичну історію рок-гурту, який спочатку стрімко злетів до популярності і потім дуже раптово розпався. Герої багато подорожували для турів, тому я подумала, що книжка чудово пасує під поїздковий настрій, але загалом тут дуже динамічний сюжет і багато людських таких тем. Ми ніби читаємо інтерв'ю з колишніми учасниками гурту, і кожен розповідає про події із власної точки зору. Ми спостерігаємо як за особистим життям і проблемами головних героїв, так і за всіма перипетіями життя в дорозі, написання нових пісень, розділення кар'єри і родини, прийняття своєї світової популярності і всього в такому дусі. Якщо описувати книжку однією фразою, я б сказала, що вона овердраматична, але від цього тільки цікавіша. Якщо ви збираєтеся на море і вже очікуєте на запах солі в повітрі, затишні готельні номери і заповнену фотоплівку, то раджу вам Summer of Salt Катріни Лено. Це суміш підліткового ромкому, містері та історії дорослішання з елементами фентезі, де події відбуваються на маленькому острові посеред океану. Наша головна героїня тут належить до родини, в якій жінкам із покоління в покоління передаються магічні здібності, але якщо ти не розкриєш їх до вісімнадцяти років, то ти звичайна людина і магії в тебе немає. Дівчина вже хвилюється, що так із нею і станеться, але крім того вона готується до стресового переїзду на материк для того, щоб вступити в університет, починає закохуватися у туристку, яка приїхала на їхній острів, щоб побачити рідкісну птаху, яка там живе, і також має розшукати свою зниклу близнючку. Це літня історія з меланхолійними вайбами, просякнута таємничістю й сумнівами і з дуже неочікуваним сюжетним поворотом, але читати мені дуже сподобалось. Якщо ваша ідеальна відпустка – це втеча від міського галасу та відпочинок із рідними в бабусиному селі, то я, звичайно ж, маю вам порадити «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Я якраз позичила цю книжку своїй сестрі, тому поки що не можу вам її показати, але прийшов той час, коли я знову почала згадувати, наскільки вона була затишна, і мені вже хочеться її перечитати. Це прям найчиловіша літня книжка, яку я будь-коли читала.
Але водночас там повно гумору і емоцій, і мені дуже хочеться повернутися в цю атмосферу. Бо що може бути краще, ніж втеча від усіх проблем і життя в жіночому царстві у своєму персональному шелтері, що розташовується в бабусиній сільській хаті. Останнім часом мені часто трапляються книжки, де всі жінки чомусь одна одну ненавидять, але «Спитайте Мієчку» – це навпаки якийсь ідеал жіночого розуміння та спокою. До того ж тут класно передані родинні зв'язки і якось так чуттєво описувалися буденні проблеми, що читання дарувало тепло. Якщо ви рушаєте в похід у Карпатах і уявляєте собі, що насправді подорожуєте магічними горами і лісами, то я раджу вам Sweet and Bitter Magic Адріан Тулі. Це сапфічний ромфант, що має дуже швидко прочитатися в дорозі, і наші головні героїні тут подорожують до країни відьом, куди пролягає дуже тернистий шлях і куди не кожному дозволено потрапити. Відьма-вигнанка, на яку наклали прокляття, що не дозволяє їй відчувати любові, та дівчина, яка все життя приховувала свою магію від батька, а тепер не має іншого способу його врятувати, мають об'єднатися для того, щоб зупинити епідемію, яка змушує людей по всьому світу поступово забувати всіх і все навколо. Тут вам і троп від ненависті до кохання, і подорож крізь зачарований ліс, і цікава магічна ієрархія, і взагалі окрема частинка світу, де живуть саме відьми. Як на мене, це дуже оригінально. Якщо ви встигаєте під час відпустки лише покататися по Києву та посидіти в кав'ярнях разом зі своїми друзями, то раджу вам «Київські контури» Атили Могильного. Незважаючи на назву, в цій збірці є поезія не лише про Київ, і мені здалося цікавим збігом, що перший вірш тут називається «Мандри». Але загалом Атила Могильний зміг дуже зворушливо і ностальгійно передати атмосферу українських міст разом із сонячними столиками кав'ярень, мокрими від дощів дахами, перонами, що кличуть у мандри, спогадами юності і залишками історичного минулого на давніх вулицях. Це поки єдина поетична збірка, яку я прочитала повністю, і це був унікальний досвід, тому справді дуже раджу її всім, хто лише починає ознайомлення з поезією. І загалом, як підтверджують мої друзі, поезію, в принципі, дуже зручно читати в подорожах або навіть у метро, бо ти можеш швидко прочитати вірш і не хвилюватися про те, що не встигнеш закінчити розділ до кінця якоїсь подорожі, поїздки. Тому раджу, в принципі, всім, <laughs> хто кудись їде. Якщо замість великих міст ви любите подорожувати маленькими містечками, відвідувати тематичні ярмарки та знайомитися з місцевими жителями, я раджу вам The Switch Beth O'Leary. Це мила і весела книжечка з елементами романтики про пошуки себе, хвилюючі зміни в житті, воз'єднання родини та важливість спільноти. Щоб змінити обстановку і ментально перезавантажитись, наші дві головні героїні, а це бабуся та онучка, переїжджають в оселі одна одної.
Бабуся у модну квартиру в Лондоні, а онучка в будинок у провінційному британському містечку. Крім того, що вони намагаються змиритися з родинною втратою та зрозуміти, що вони хочуть від життя, вони також починають спілкуватися з друзями одна одної і бачити світ з нових перспектив. Для мене це дуже класна концепція, цікаво було читати з точки зору бабусі і взагалі про цю дружбу між поколіннями. І хоча головні героїні не так багато вже й подорожують, вони фактично на якийсь час міняються життями, тому, думаю, ця книжка в будь-якому разі пасує під цю тему. Якщо ви мрієте про відпочинок на приватному острові з друзями дитинства, де крім спогадів і довгоочікуваних зустрічей на вас чекатимуть таємниці, раджу вам We Were Liars і Локхарт. Це містері про чотирьох підлітків, чия дружба стала деструктивною. Це моторошна історія про багату родину, де у кожного були свої проблеми й таємниці. Це книжка з ненадійною оповідачкою, де більшість часу ти читаєш просто в тумані, не маючи повного контексту минулого і не розуміючи, що все це означає, але де розкриття таємниці врешті настільки тебе шокує, що не захочеться в нього вірити. Підлітковий містері-трилер, що занурює з головою і швидко читається, ще й із острівними вайбами. Якщо ви збираєтесь у подорож Україною, де хочете побачити наші історичні пам'ятки та відкрити для себе нові містечка, раджу вам «Хроніки незвіданих земель» від авторок фантастичних Токс. Це збірка оповідань української фантастики, де кожна з п'яти авторок писала про окреме місто чи область і окрему епоху. Ми починаємо в Криму до нашої ери і закінчуємо українською місією на Марс у далекому майбутньому. І коли я вам кажу, що мені було важко вибрати тут улюблений текст, бо всюди інтригуючі ідеї, унікальні персонажі, баланс гумору, історії і сучасних реалій, пригодницький дух, магія та чарівні істоти, і просто добре написані історії. Я думаю, це чудовий спосіб познайомитися з авторками, які зараз є одними з найкрутіших українських фантасток, і поруч із реальною здійснити також і книжкову подорож Україною крізь простір і час. Якщо ви мрієте про медовий місяць десь у тропіках, раджу вам «Випадкових наречених» Крістіни Лорен. Навряд чи багато з вас зможуть як персонажі цієї книжки полетіти на Гаваї, але вона в будь-якому разі доповнить атмосферу, особливо якщо читати її влітку. Це один із моїх улюблених ромкомів із тропом від ненависті до кохання, де головним героям доводиться вирушити в медовий місяць замість своїх брата і сестри, що отруїлися на весіллі. Це прозвучало трохи дивно. Це не їхній брат і сестра, а його брат і її сестра, щоб комусь не здалося, ніби вони родичі. Очікуйте на описи гавайської природи, веселу латину родину, повно жартів, які вам захочеться підкреслювати, і неочікувану, і дуже цікаву розв'язку конфлікту третього акту. Взагалі, оцей от славнозвісний конфлікт у третьому акті в ромкомах часто стає тим фактором, який псує враження про всю книжку, Але тут він був прям найоригінальнішим із усього, що я читала. Якщо вам більше подобається повільний відпочинок, насолода навколишньою природою та життям у спільноті, то раджу вам «Мандрівний замок Хаула» Діани Він Джонс. Щоразу, як я розказую про цю книжку, мені хочеться в комплекті з нею порадити і аніме від студії Джіблі, яке, як на мене, було ще крутіше і вайбовіше. Тому цілком можливо, що у мене змішані почуття щодо того і того, але книжечка в будь-якому разі варта уваги. Мені запам'ятався з неї якийсь такий спокій, трохи гумору і вдосталь магії та неочікуваних фантастичних подій, не всі з яких, до речі, ввійшли в екранізацію. Також чомусь дуже запам'яталися описи висадження рослин на городі і більш пригодницька кінцівка. Для мене ця історія в першу чергу асоціюється з весною, але я не могла її тут не згадати, бо замок мандрівний і відео у мене теж про мандри. Якщо ви полюбляєте круїзні відпустки в спекотних країнах із розкішшю та антуражем арт-деко, раджу вам «Смерть на мілі» Агати Крісті. Один із моїх улюблених романів про Еркюля Пуаро і один із тих, де ми познайомилися з багатьма персонажами з різних сфер життя, і було важко в кінці сказати, чи засуджувала я, чи співчувала вбивці. Бідний Пуаро, як завжди, навіть під час відпустки в Єгипті, натикається на справу, яка не залишає його байдужим, і починає розслідувати вбивство багатої і впливової, і обожнюваної молодої жінки, яка, можливо, була не такою щиросердною, як здавалося на перший погляд. Не хочу казати більше, щоб не розкривати деталей, але знайте, що події тут відбуваються на круїзному кораблі, і ми іноді відвідуємо історичні пам'ятки Єгипту, тому літніх і таких подорожніх вайбів достатньо. І нарешті, якщо ви віддаєте перевагу соло-подорожам, де можна витратити час на роздуми, рефлексії і дослідити світ навколо, я раджу вам «Життя Пі» Яна Мартеля. У свій час ця історія похитнула мене і стала однією з так званих серйозних книжок, які я читала в підлітковому віці. І хоча я вже погано її пам'ятаю, вона по-своєму вплинула на мене, розкрила очі на багато цікавих ідей і змусила переосмислити поняття релігії. Я й досі іноді замислююся над тим, наскільки кращим був би світ, якби люди були б такими ж відкритими і допитливими до чужих ідей, як Пі Патель. Крім того, це, звичайно ж, книжка про надію, старання до останнього, виживання в диких умовах, єднання з природою і самотність. Але, мабуть, було б злочином не сказати, що це книжка про морське плавання, зважаючи, що герой вісімдесят або більше відсотків сюжету провів на човні посеред океану, тому от вам веселе читання на випадок, якщо ви збираєтеся далеко заплисти. Отакий у мене для вас список літньо-подорожньо-пригодницьких книжок. Я сподіваюся, що він справді допоможе вам веселіше провести відпустку або просто вихідні посеред літа, бо я розумію, що, на жаль, не у всіх зараз є відпустки, Але це все одно не заважає іноді трошки почитати про них. Я сама дуже люблю особливо от слухати аудіокниги під час довгих подорожей. Я, наприклад, іноді їжджу з Німеччини в Україну і назад, і ця дорога займає десь приблизно тридцять годин, іноді менше, іноді більше. Тому за цей час я можу встигнути прослухати навіть більше, ніж одну книжку, і це реально допомагає якось скоротити цей час, не так сильно нудьгувати і просто провести більш приємну, дуже нудну поїздку. Якщо ви також читаєте або слухаєте книжки під час мандрівок, то залишайте в коментарях власні рекомендації, або якщо ви подорожуєте прямо зараз, то пишіть, що ви читаєте. Мені буде дуже приємно дізнатися трошки і про ваші подорожні книжки. А якщо вам сьогодні було цікаво, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.